Мій найулюбленіший костюм. А фото у цьому костюмі буде показано в кінці відео. Тому дивіться до кінця та не пропустіть. Чому він у мене найулюбленіший? Тому що у цьому костюмі є дуже довга спідниця, якою можна робити файні візерунки. А ще цей костюм дуже ніжний. До речі, у мене є різні фото. Там, де я в рожевій спідниці, і там, де я в бірюзовій спідниці. А також мені подобається танець, який я танцюю у цьому костюмі. Він неймовірно гарний і дуже-дуже ніжний. А ще у цьому костюмі є така резиночка з різними кольорами, яка ось так одягається на гульку. Ну що ж, я думаю, вже всі хочуть побачити фото цього костюму, тому ставте вподобайку, а я показую. А ось фото в рожевій спідниці. А яке вам сподобалось більше? Пишіть в коментарі. Усіх люблю!